Шалом, це Славко і Ася. Україна — батьківщина тотлебенів. Оцю всю етноархаїку земляну, якою ми перед тим дивувалися в Лисогорському форті, ми тепер бачимо на всіх полях України. Про що вона нам говорить? Перше, про те, що князі Антів і, можливо, Володимир Святий, аж до Володимира Святого включно, нехило так піднялися на будівництві змієвих валів і засічних черт. Ймовірно, вони теж приписували по 30%, тому так радісно народ і піддався монголам, бо ті ж, ну ви знаєте, скільки збирали податку, 15%. Так ось. Друге, однією з причин, ну, програшу на Україні Збройних сил України між Авдіївкою та Покровськом стало будівництво оборонних позицій. Як кажуть українські вояки з-під Сум, оте, що їм набудували на 30% дорожче, а трасценик, я думаю, що сумська адміністрація брала ж не дешевше, не дурніша за харківську і брала не менше. Вони не хочуть займати. Чому? Давайте з цим розберемося. А допоможе нам Клеман Молін, скажу, наш юний клаузевіц, він так непогано став клаузевіцтвувати, пояснювати. О, да, є. О, є. Ось це оборонна позиція Збройних сил України зразка 22-23 року. Бачите? Оце для чого це робили, я вам поясню. Це було помітно з космосу, як і змієві вали, розумієте, це етноархаїка, і воно мало отпугивать пришельцев. От вони б подивилися на те, що ті люди способні так испоганить землю, так і змінити рельєф. Що ну от я от розумію, то це оборонна позиція, бачите, отут. От вони, чи отхоже місто. От бачите, теж оборонна позиція. Вони якісь такі укріплення накопали. Ось воно в терені, бачите, оце, от як би це пом'яко сказати, уйобіще в терені, значить. Ну, гріх говорити, чому це копалося со сторонами 300, 400, даже 800 метрів. Є об'єктивні причини. Тому що 22-го, 23-го року основним засобом враження були обстріли артилерійські і РСЗО, вже потім перейшли на каби і штурми, на дрони. І тому, власне, отак от ясно, що розсередиться так, щоб... Ви бачите, як вони ці квадрати поливали артилерійським вогнем, поки в них були снаряди.
Ужас, ужас.
Да, все, абсолютний ужас. Це Верден, лунный пейзаж Первой мировой войны. І оці, хто улюлюкали, значить, за оце от, за піхоту Першої світової, уявляєте, а українці Холера це теж пережили, вистояли і досі стоять. Слухайте, ну от що тут можна сказати, крім. Це коли слова зайві, коротше кажучи, оце треба показувати. Але в чому проблема в цих обставинах? Значить, оце ми закриємо, оцю от систему. В чому її проблема? Ось, значить, ну ось так от ми ще раз побачимо, ось воно, в чому її проблема. Ноль укриттів. Оте, що вони тут накопали, значить, ну це ж не укриття, ви самі розумієте, нема укриттів, нема вогневих позицій, це віра в те, що якісь стрілецькі роти, ну це форт, розумієте, це форт на... Ну, от роты до батальона зависит от насыщенности пехотной, чисто стрелковой до 19 століття, ну, Тотлебенщина. І то вони в теорії отут от мали відстрілювати з цього зігзага туземця, від туземця, від зусулов. Нема вогневих, нема підземних укріплень, нема зв'язку між ровами. Ми це вже говорили, я показую, я вже цю схему закрив. На жаль, поспішив я закрити. Давайте я і цю дурню закрию, щоб легше було. Назвався зв'язку між ровами, значить, нема загороджень з колючого дроту, що і дроту не було тут, щоб закрити, розумієте, от на цьому, Ася, покажи, тут же ж треба входа, як в римському лагері, це ж не римський лагерь Армінія, тут же ж має бути вход в це укріплення, має бути прикритий, нема колючого дроту, і головне, нема стільки піхоти не можна сюди нагнати, нема стільки піхоти, розумієте, у цьому всьому безумії. Ну, ще раз покажу, от бачите, це навіть в Сумах копали ще, і я кажу, от який тут зв'язок, в принципі, по условиям місцевості, який тут зв'язок між цими вогневими позиціями. Значить, що у нас тепер? Тепер я сказав Асі знайти, ага.
Вот.
І от час, Асі, ну подожди, ну коли ми навіть говоримо за протитанкові рови, ви бачите, отак от копався протитанковий рів, як 41-го року тут був під Броварами, значить, що ну русских мадамочек, да, гнать эти, рыть эти ямочки, да, трактор не. В чому його проблема? Це те саме, що я оповідав з 91-го року. Я знаю, чому Клеман Молін такий розумний. Я вам в кінці покажу, я вам відкрию страшну таємницю його розуму. Тільки що справа, що Славко це знав з тієї ж самої книжки в 91-му году. Ну, йому, юноше, простительно, але приємно, що вже в його юному віці він оцю саперну енциклопедію юного Сурка знайшов і для нас переклав французькою. А може, її французи переклали після війни 40-го, 45-го року. Зроблю вам натяк. Бачите, тут теж нема прикриття рову, нема стрілецьких ровів для прикриття протитанкового і нема тут запори. І ви ж бачите, чому танки рухаються Посадками москвинські, значить, ми це прикриваємо. Оце надовби, видовби, значить, зроблені довбойобами. Я вам відверто скажу, у нас програма для дорослих. Знову ж таки, вони сподівалися от із цих проходів контратакувати. Я розумію, для чого зроблені ці проходи старого учебника, що якщо на нас помчаться вражеські танки, отсюда вискочать наші танки і помчаться їм во фланг. Ну, скажу, танк вам в руки, значить. Отак от виглядали їхні стрілецькі протитанкові позиції, значить. Так, і ось порівняння є, знаєте, оце, бачите, це старі окопи українські, а це новий український стрілецький рів. Бачите, будемо казати, стрілецькі рови, будемо казати. Це новий стрілецький рів, уже сяк так прикритий. Бачите, зробили спробу, значить, такий опорник навколо зеленки. Чому опорник навколо зеленки, значить? Я вам поясню, я це вже прикрию, щоб нам лишилося. І от ми дивимося саме неприємно. Оце москвинська траншея. Оце їхня москвинська траншея, отак вони розбудовують, бачите, в зеленки, сука, прикрито траншею нахабно в наших лісопосадках, неспиленных, значить, предприимчивыми батраками, значить. Ну, я вам розказую, що нас примушували захищати посадки, щоб тепер вони так в тому, що ми захистили ЗАСою і наші сусіди, тепер москвини будуть копати оборону на наших городах. Ну, що поробиш? Бачите, вони скористалися з плана преобразовання природи. От якщо українці боронять оцю лісопосадку, щоб в нее ходити по-большому, значить, то вони її використовує противник, оцю оборонну позицію. І якщо противник робить, у нього протитанкові рови прикриті стрілецькими ровами за ним. Оце, бачите, ті самі їхні надовби, видовби, довбойоби москвицькі, значить, а тут у них уже хода сообщення і вогнева позиція для стрільців. І, значить, тут вот для скрытого, значить, развертывания прикрыто дальше на глубину местности. Ну, що можна сказати? В принципі, їхні оборонні позиції виглядають, лінії Суровікіних виглядають трошки кращими. Все-таки ми занадто захопилися Тотлебінщиною, занадто, ви розумієте. Ну, я розумію, це класика. Україна має найбільшу в світі колекцію у творів Тотлебіна, ми можемо ними торгувати. Тільки Севастополь може порівнювати з Україною щодо колекції Тотлебінщини. Я тільки не певен. Ну да, з космосу це смотриться, звісно. Тепер поговоримо за нові позиції, значить, українські. Наш брат Клеман Молін, він не думав, він взяв енциклопедію юних сурков. Оце саме я малював в першій з інструкцій, може, ті ще її не всі виконали, для Придністров'я. Правильно?
Позиции, оборонительные позиции вермахта. Це калька, творчески переработанная Клеменом Маліном з оборонительных позицій вермахта. Значить, оце дорога. Те, що мене потрясло, то, що небесно-зеленым цветом, я так розумію, що все-таки людина пришелець. Вона каже, небесно-зеленого цвета це эти
Живые.
Живі изгороди. Чому вони в клеточку, я вам відкрию цю просту таємницю. Це Нормандія, це бокажі. Це не колективізовані поля нормандських фермерів, це бокажі. І в цих бокажах, ви знаєте, застрівали шармани, поки не зробили отакі клики. Один сержант на це подивився, каже: "Я же такі клики приварю к танку, і він буде через живую изгородь проходить, а не підніматися по ней". Оце бокажі, це Нормандія. Йому було ліньки перемальовувати, він небесно-зеленим цветом намалював бокажі, значить. І я вам пояснюю. Чорна — це дорога. Це звідси має рушити противник. Небесно-зеленого цвета — це живые изгороди. Жовте — це ось воно. Це протитанкові рови. Бачите? Сіре — це надовби, значить, оце от надовби, значить, з колючим дротом. Біле — це колючий дріт. Я не понимаю, что организация Тодта могла это построить в Нормандии. У нас вот таке от построить, у нас нет ни Тодта, ни его организации. Мишкиндет очень неплохо поднялся в войну. Он в 42 году сдался в плен, потому что там уже степь была, и сусликов на всех не хватало. Все, никто же не знал, что советская власть там Сталинград удержит. І він натурально здався німцям і працював в організації Тодта. Вони були такі ідіоти, що і російським, і іноземним, і німецьким працівникам платилося однаково по 50 фенінгів в час. Це ж неслыханно. Вони і німцям, і нашим полоненим платили однаково, можете собі уявити. Тому вони, власне, за 2 роки і возвели восточный вал, который до сих пор не рассыпается. Ви бачили німецький бетон на укріпленнях Атлантического вала? Він ще ж досі не розсипався. А хто строїв? Совєтський солдат. Під німецьким керівництвом навіть наші люди спроможні не красти. Ну, вони ж розстрілювали, в принципі. Так, але ви розумієте, що німецькі розстріли були ефективнішими за сталінські чомусь, ну тому що організація труда була вище, ну і у німця була глупость платити, як ви розумієте. Так ось, ясно, що все це возвести нельзя. Як це працює в обороні, я вам поясню, сюди проривається противник, в'яже, а оця червоні — це замаскировані огневі точки на перекрестях бокажі, значить, вони косять фланкирующим пулеметным огнем из МГ-42 в каждом отделении по одному МГ-42. Оце вони слухають дуже багато розумних людей з війни. У вас що, в кожному відділенні є МГ-42? Слухайте, кулемет в дефіциті. Будь-який єдиний пулемет в дефіциті зараз. Але українці працюють. Ось, бачите, нова схема позицій українських. Оця за 20 кілометрів, ми вам показували полосу оборони між Покровськом та Слов'янськом. Пам'ятаєте, що противник досі в ній застряг? Яка б вона не була, ви розумієте, ми можемо багато що лаяти, але з 24-го року почалися зміни в будівництві оборонних позицій, хоча й не під Сумами. Але противник, яка б не була система українських укріплень, все-таки, але вона працює. Противник їх поки що не прорвав. Чи він їх обійде з півдня чи з півночі, ми не знаємо. Але в 20 кілометрах за цією лінією оборони будується нова полоса оборони українська, вже яка боронитиме Україну від Донбасу. Треба сказати, вже переходимо до оборони України. Оця от полоса буде боронити нас. Протитанкові, протипіхотні і розріджені шматки, ви бачите, окремих ділянок і окремі вогневі точки. Вважається, що ця система більш буде зв'язана вогнем, менше потребуватиме людей, і підступ і відступ прикритий буде для людей забезпечений. Яка от, власне, ось цей шматок сфотографірований, вже починає заростати. І, в принципі, в этой от зеленці можливо буде укритися на якийсь час українським воякам. А тепер безпосередньо вже повернемося до нашого любого нашому серцю Клемана Моліна і подивимося на... Де тут? О! На протидронові, на картинки, які він вважає вже більш розвиненими і цивілізованими українськими укріпленнями. Ось, власне, те, з чого ми починали, ви бачили, тепер він нам показує, до чого ми прийшли зараз. І що, в принципі, в цих умовах можна вже вітати сякі такі зміни. Принаймні, бачите, вже протидронові сітки. Я чому кажу, що є розвиток. От ви бачите, є вже розвиток протидронових сіток. Ну, розумієте, там, де раніше колючка функцію запори протипіхотної виконував, що піхотинець не може прорватися в стрілецький рів ворожий, бо дротяні загороди, то тепер все-таки, щоб дрон не прорвався, використовуються сітки. І, в принципі, він вважає, що На цій лінії ми вже використали досвід війни 22-24 років, адаптувалися до нових способів наступу і огневих ударів противника, тільки ми не знаємо, наскільки це дорожче. Якщо то обходилося в 130 тисяч, бачите, то в скільки обходитимуться ці полоси оборони в зеленки. Ну, що можна сказати? Ну, я розумію, вони серед корней не хотіли копати. Отак от, на його думку, виглядають уже нові покращені. Тут як мені оці поля болять, оце ж ніхто ж потім фермеру це не уберет, Ася.
Да.
Це ж ми в посадки, ну в посадки затянем, заложим посадки, але ж міни холера, слухайте.
Да, это боль.
Да, це змінить наше життя так само, як колись змінив. Уявляєте, як анти зубами скрижетали на Змієві вали. Так і само і ми будемо скриж. Це змінить нашу землю назавжди. Це теж план, я скажу, ізмінення природи. Ну, а це Суми, власне. На цьому.
Только если роботы убирать будут.
Ну, роботи вам наубирають, Ася. Ви бачите, як вони в футбол грають? Довго ще нам ждать. Отака от, подякуємо нашому брату Клеману Моліну. Все-таки юна людина спромоглася дістати німецький підручник інженерної оборони Вермахту. Знаєте, мені знаєте, що неприємно? Чому я вже не напевно? Я з цими німецькими книжками в австрійському изданні Бундесхер носився року так з 91-го і ніякого впливу, на жаль, не лишив по собі. Ну, в принципі, я не славолюбивий. Мені достатньо тепер, що хтось з вас матиме мого ножика. Оце буде в стилі фінських якудза. Я вам потім розкажу за цей ніж. Це досу, це ніж, це досу, це ніж якудза, а це буде ніж фінського якудзи. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.